Всім привіт! Ми з Львівської області. Ми попали тут від фонду «Діти Героїв».
Ну, зараз мама дасть тобі монетки, почекай.
Дуже круто, які вас чекають пригоди з дядю Льошею і Людмилою. Це щось неймовірне. Першого дня ви підніметеся на таку круту гору, яку вам буде здаватися, що вже все, <laughs> ви вже не в змозі. Але пізніше з діточками ви будете малювати, плести, я не знаю, стрибати.
Ляль. На одну.
Зранку ви будете фізкультуру з Полінкою займатися, будете в чанах. На другий день, чани це буде майже останній день. На другий день ви вийдете на ще крутішу гору, на чотири пальми. Це взагалі щось із чимсь. На третій день ви вийдете на саме високу гору, якій вам буде здаватися, що ви вже все, але насправді це не все. <laughs> Вас і, можливо, буде там тіло якесь, кріпатура чи щось, але це все компенсує ті емоції, цей захват. Скажу чесно, за півроку ми ожили. Ми почали дихати на повні груди. Це люди, які роблять по максимуму все, щоб забути про телефон, забути про уроки, про роботу, вимкнути все і справді навчитись жити, дихати. Я вам щиро дякую і спонсорам, і організаторам, і всім тим, які вклали душу свою, всю душу, і займалися нам, і робили все теж все для того, аби ми почали дихати на повні груди. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Ой, Боже.